До міточки нуля.
От.
Переносите тоді в колбу чисту для титрування.
До квадрату Угу. Зразу, наприклад, 3, 0, 4, 0, 3,7, 4, 3.
Можна підстелити листочок паперу, щоб було видно.
4, 23, 7, поділити на 2, 3,5, ну, більше до четвірки, бо 4, 0 і 3,7. Це ще нормально. Якщо тут 3 і... Одним словом.
Так, і тепер водички так само, таку саму кількість піпеткою до цього розчину і
Результати, які дали, 104,0 це
Той сам.
індикатор, щоб забарвити його в жовтий колір.
104,4 це 104,2 це дуже добре, 5,1 це нормально.
Хромат калію.
От, це нормально. І так, пригадую, що таке вуглеводи.
Є ще вистачить.
Що таке вуглеводи?
Вистачить.
Вуглеводи – це є джерело енергії. Ви знаєте, що наш організм складається в основному три складових: це білки, жири і вуглеводи. Так? Так. Білки – це високомолекулярні органічні сполуки, які складаються з амінокислот. Амінокислоти – це органічні амфотерні сполуки, які мають аміногрупу H2N і карбоксильну групу, це OOH.
Добре. І берете разом з тою колбою, ось вона витягається.
Жири – це, відповідно, ми з вами знаємо, це є вищі карбонові кислоти.
Капельку?
Туди, так. Ну, там
Стеаринова, олеїнова, лінолева – це є вищі жирні карбонові кислоти.
може трошки більше, ніж капельку. 10 крапель.
Жири є джерелом енергії.
Витискай, витискай.
От, вже якщо, наприклад, десь там у нас необхідно
Щоб воно забарвило його.
Та й ще більше
затратити,
Трошки.
шкода, що твоє.
ну якраз хто має такий надлишок маси тіла,
Так, може комусь треба.
О, вже гарно.
той повинен займатися фізичним навантаженням, кажуть, спалюються жири.
Та все, хватить.
Але настільки організм побудований досконало,
Угу.
М.
Ще?
що видно, що жири беруть участь у багатьох фізіологічних процесах організму, необхідні для нормального розвитку клітин нашого організму.
Достатньо, достатньо. Так. І чистою піпеткою ви маєте тепер додавати нітрат аргентуму.
І вуглеводи. Основним поставщиком енергії в наших клітинах організму це є вуглеводи.
Угу.
До них відносяться моносахариди, моно, дисахариди і полісахариди.
Тільки акуратно, бо цей титрант, він робить ось такі плями коричневі, які не
Угу. 5 мілілітрів.
Моно один називається.
відмиваються. Так. 5 мл ви поступово додаєте до осадження, от до появи білого отакого осаду.
Моно. Це глюкоза і фруктоза. А ви знаєте формулу С6, H12, О6.
Це робили попередню пробу.
І глюкоза, і фруктоза має ідентичну формулу, але вони мають різні будови
І додаєте таку саму пробу.
Пару крапель.
і тому різні властивості.
Чи зразу все?
Нам для організму необхідна глюкоза, яка необхідна для нормальної роботи мозку.
Ні, по краплинах поступово помішуючи до появи осаду.
Однозначно. Так. Глюкозу внутрівенно вводять після виснаження організму, під час виконання складних десь операцій, для підтримання організму.
Одною рукою помішуєте, другою не занурюй, не занурюй носика в цей розчин, бо він забрудниться.
От, якщо при народженні дитини жінку ставлять обсервацію для того, щоб підтримати
Тоді треба буде омивати, бо забруднити весь нітрат срібла, він
Я трошки
організм,
дорогий.
посуд.
внутривенно капають глюкозу, минуючи шлунково-кишковий тракт, вона попадає в кров, відповідно йде в мозок.
Трошки то мало, має бути більше, до появи жовтого кольору.
Для того, щоб ви нормально функціонував ваш мозок, щоб ви нормально могли скласти те чи інше рівняння реакції, виконати чи фізичне навантаження, чи розумове, вам необхідна глюкоза.
Ти занурюєш носика. Трошки вище його тримаєш. Це нижче, а це вище. Так.
Глюкоза. Цукор дисахарид, ми його вживаємо, він розпадається на глюкозу і фруктозу. Розумієте, цукор можна нам не вживати так, як є закохані люди, що без цукру нічого.